Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що генерал Ф С Б відкрив вогонь по Путіну після наказу на тренувальний ядерний удар по території Сибіру. Невідомо, чи по оригіналу, чи по двійнику під час виїзної наради. Діяв за наказом Патрушева та Сі. Невідомо, чи закінчився замах, а втім, в чатах мелькають повідомлення про смерть. Патрушев поклав війну відкриту проти олігархів і еліт Кремля. Всі, хто хочуть згоріти в ядерному попелі, будуть ліквідовані. Трамп і Байден в курсі. Розвідка уже доповіла. У президента Р Ф майже немає шансів потрапити в Гаагу. Вважає колишній російський депутат, президент Російської Федерації Володимира Путіна. Своєю б'ють раніше, ніж він потрапить у Гаагу на трибунал через широкомасштабну агресію проти України. Найімовірніше, вирок Путіну виконає лідера Чечні Рамзан Кадиров, розповів колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов в інтерв'ю главреду Гордона Олесі Боцмана. Буш Патрушев з людьми. Шансів для нього потрапити в Гаагу один із ста. Я не думаю, що він туди потрапить, заявив співрозмовник екс-депутата. Спрогнозував, що главу Р Ф свої вб'ють раніше. З одного боку, тим людям, які знаходяться навколо нього, треба буде довести свою лояльність новій владі, і саме тому я робив прогноз, що дуже немало ймовірно, що натисне курок Рамзан Ахматович. Це, на мій погляд, найімовірніша людина, яка може привести вирок Путіну у виконання, сказав Пономарьов. У той же час, ймовірно, Володимиру Путіну лишилося жити недовго, якщо він ще взагалі живий. Сліпа болгарська провидиця Ванга перед смертю розповіла, що чекає його та світ у дві тисячі двадцять четвертому році. Тема смерті воєнного злочинця Путіна вже не раз ставала вірусною в мережі. Восени світові ЗМІ рознесли новину про те, що президент Р Ф Володимир Путін помер. Однак пізніше диктатор з'явився на публіці та розвінчав фейка про свою кончину, але наступного року життя російського президента може обірватися по-справжньому. Саме на дві тисячі двадцять четвертий рік його смерть передбачала відома болгарська провидиця Ванга, пише Ньюпоста. І хоча Ванга померла ще двадцять шість років тому, коли їй було вісімдесят п'ять років, її послідовники кажуть, що вона ще має безліч передбачень на дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки вона робила пророцтва перед смертю. Одне із семи пророцтв – це смерть Путіна. За словами Ванги, його вб'ють не один із соратників та співвітчизників, але хто саме це провидиця не уточнювала. Інші її прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік говорять про сплеск тероризму в Європі, велику кількість кліматичних катастроф і навіть підвищення рівня радіації, економічну кризу, кібератаки на електромережі та водочисленні споруди, технологічну революцію, винахіди ліків проти раку та ліків від хвороби Альцгеймера. Варто зазначити, що прогноз Ванги про смерть російського диктатора не перший. Відомий український астролог Влад Рус запевняє, що у Путіна остання стадія раку та його смерті залишилося чекати недовго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.